Військову допомогу Сполучених Штатів Україні не зупинено. Так президент Володимир Зеленський відреагував на рішення нової адміністрації Трампа про призупинення допомоги на 90 днів. Про це Володимир Зеленський говорив під час спільної прес-конференції із президенткою Молдови Майєю Санду. Вона завітала до Києва, щоб обговорити питання безпеки та енергетики. Зараз Молдова в енергетичній кризі. У Придністров'ї діє надзвичайний режим. Україна готова допомогти сусідові газом чи вугіллям. Зокрема, для Придністровської електростанції. Майя Санду заявила, що Росія намагається створити в Молдові хаос, однак лише спільними зусиллями Києва та Кишинева цю ситуацію можна виправити. Сьогодні, говорячи про російсько-українську війну, Санду навіть сказала фразу українською, цитую, «Дякую за вашу стійкість», і висловила сподівання, що 2025 рік принесе мир. А президент Зеленський заявив, що переговори мають бути за участі України, а формат досягнення справедливого миру має бути не на папері. Має бути на папері.
Про її майбутнє. І друге, якщо дозволите.
Передусім війна йде на нашій землі. Виключити Україну неможливо з будь-якого перемовного майданчику. Або цей переговорний майданчик не буде мати реальний результат, або буде мати тільки результати політичні. І з безпекою, і закінченням війни такі результати не будуть ніяк пов'язані. Друге, у мене були хороші зустрічі з Трампом, з президентом Трампом, і розмови, і я ще раз підтримую те, що він хоче досягти успіху. І я впевнений, що у нього є великі шанси, і будемо вірити, що йому вдасться. Це можна зробити тільки з Україною.